Всім привіт! І ви на каналі vanfoxis. І сьогодні я буду грати в World of Tanks. Да, World of Tanks. Я тут так не сильно прокачаний. Мало прокачаний. В основному Німеччина. У мене жодного танка немає п'ятого рангу ще. Ну я в цьому відео хочу дізнатися, з який з танків краще з четверторангових танків. З Німеччини, з Америки або з РСРСР. Або з РСРС. Або з СССР. СРСР.
A few moments later.
Ось. T-6 Medi, T-28 і Pz 3 J. Так, треба дещо налаштувати. А, ну, нормально. У мене на ньому, на цьому Pz 3 J стоїть от такі модулі. Да, це ж модулі. Мабуть.
Не.
Ну інше, думаю, там таке.
Не.
Нормально.
Не.
Пішли тоді в бой, перший у нас буде Pz 3 J.
A few moments later.
Як ви бачите, я буду змагатися з четверторанговими і п'яторанговими. Да, чо не четвертими та третьоранговими? Це печаль. Да, печально. Так. Останній я розграв у War Thunder за танк. <laughs> Да. Ще я пам'ятаю, в мене колись було таке, що я їду отакого. Потім
Трошки перемотається, бо тут було скучно просто їхати, то вже продовжимо. Тут вже я почав бачити танки і снаряди, які летіли.
Це, мабуть, модулі, та? А, спорядження.
Круто. Броню не пробито. Не попав навіть, імба. БТ-7С. Блін, хто там дзвонить? <laughs> Не мішайте играть. В танчики играть. Все ззаді ще йде, ще тут. Мене ж так само можуть підстрелити. Ладно, я поїхав звідси. А, ну. Да. Це що таке? Супротивника не виявлено. А, це він студував мене. Стрельнув. Угольощик остався. Ладно, вийти в гараж. Не надо, щоб наше ж відео там йшло 30 хвилин. Мабуть. <laughs> Я провалив. Зачем я вообще туди поїхав? T-28. СРСР.
A few moments later.
Це Росія, я зараз СРСР. В кого вони стріляють? На. Та це мені шкоду на НАТО нанести чи як? Блін, я тільки що почув такий звук, наче як в GTA 5, коли тобі приходить якесь повідомлення на телефон. Бо це мені так сталося. Або цей правду. А, це мені треба різних типів техніки. Понятно. Я суперметкий кольт, я точно попадаю. Мимо. Ладно, я поїхав звідси. Чого за допомогою аптечки не можна похилятися? Це капець.
Я їхати нікуди не хочу, бо мене навіть автомат б'є. Головне, щоб туди ніхто не приїхав, да? Все, я нажав пробіл, і він тепер їде, стоїть, нахазує.
Головне, щоб туди ніхто не приїхав, да?
Поремонтирую свої деталік. Блін. Понятно. Вийти в гараж. <laughs> Да. Блін, я вообще, мабуть, я просто давно не грав в танчики.
Дуже хочу шоколад, блін. Задумала, блін. Мені дуже шоколад. Шоколад. Я дуже хочу шоколад.
Тепер Америка. T-6 Medi.
Медіум.
Угу.
A few moments later.
Приїхав. Як там? На ВС. Що я понажимав? О. Мій танчик тепер сам їде. Я нічого не нажимаю. Бо в мене що? Я понажимав якісь кнопочки. А World of Tanks Blitz мене якийсь похожий танк маленький був вбив. Сороконожка ота. О, там перемога. Шо? Лу. Не, ну реально, воно таке мале. Мабуть, поворотливе. Тепер я управляю, бо, якщо так можна сказати, круїз-контроль. Вау! Слава Богу, удар стриман. Надо стати також, щоб менше. І ще чого в War Thunder можна з пулеметиків стріляти, а тут не можна. Це дуже обідно.
На. Я доб'ю, я. Чо не я його доб'ю? Що тут T-28, T-28, вони що такі круті? Все T-6 Medi. Вау.
Oh my God!
Вау. КВ 1 СС 3.
А где у нас тут жук хитрожопый? А вот у нас жук хитрожопый.
Ти що мені робити? Тоже СРСРовська фігня. Ну якщо КВ-2, то. А КВ-2 механік. Я не знаю, чи тут є КВ-2 механік, бо коли я грав в Бліц, то там така є і в нього урон такий. <laughs> Да, сюди. Аптечка використана. Вау. Видно границю моєї карти. Ой, танка. Це капець, капець, капець. На! Давай, давай, давай. В смысле? Та все. 330, 300. Все. Короче, я не вмію играть. Не. Не вмію играть, це приймають тільки слабаки. А я не вмію играть, тут просто читери, да. Да. Ну, оце отаке у нас вийшло. З танків. Хто що поняв, я взагалі нічого не поняв, який кращий. Мені понравився з них T-6 Medium. Ну, ще з німецьких, і там, якщо їх далі прокачувати, то там, в принципі, нормально буде. Ну і T-6 Medium, да. Невидимий танк. Імба. Тоже так.
Ну, як я поняв, різниця в них майже ні в чому нема. В швидкості, броні, наприклад.
От. Зараз подивимося, що тут пишуть. Живучість 22, живучість 18, живучість 44. Немає. З них найшвидкіший це Pz 3 J, це якщо ви четверторангові брати. Далі. Ось цей з них найповільніший, но наче нормально їздить, но в нього зато найкращий урон і найкраща живучість. Ой, ну да, вогнева міць. Скритість. Ну і найкраща скритість тут теж в Pz 3 J. Спостереження 403. А спостереження виіграють T-28 T-6 Medi. Ну, якщо так подивитися, вони нормальні. Ну, це ви вибираєте, за яку ви націю хочете грати з танків. Мені то подобається нормально. <laughs> Подобається нормально. Я що СРСР прокачую, просто хочу дойти до такого танчика. КВ2. Просто щоб він в мене був. А так-то, наче дальше я не знаю, що прокачувати. Бо після КВ1 або КВ підуть такі танчики і закінчиться на ЕС7, або піде і КВ3. А якщо піти на КВ2, то ти там получиш Пєк 268. Да. Ну, а так у нас виходить. У нас відео буде вже закінчуватися. Да.
Мені сподобалися ось ці три танки. А найкраще з них, як ви поняли, T-6 Medi. Тощо він <laughs> видержав там урон і стріляє так хорошо. Прям. Ну, ви можете і написати в коментарі, який з них найкращий, бо я не сильно знаю, який з них найкращий. T-28 він довгий, як сосиска.
Oh my
Pz 3 J він малий. T-6 Medium теж короткий, но наче високий. Подивимося, де ж тепер. На ту какашку. Це ж Франція? Франція. Осе воно? Це не воно.
Ось оцей танк. Малолетка. Не, ну реально, він капець малий. Ну якщо туди піти, то ти получиш цей танчик, який їздить моторчиком хорошо, врум-врум. Це вообще НЛО якесь. Це ваша думка, яку ви хочете націю прокачувати. Ну, відео буде закінчуватися. Да. Угу. Все. Підпишіться.